Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
З давніх давен у зимові дні приходить до нас велике свято – Різдво Христове в Україні. Тільки-но з'явиться на небі вечірня зірка, люди одягають вишиваний одяг, застеляють столи святковими скатертинами. І починається святий вечір. Для його святкування готують традиційну вечерю, але головною стравою у цей вечір є кутя. Це медова пшенична каша, в яку додають горіхи, мак, і вона дуже-дуже смачна, і заливають її узваром. Ви коштували таку? На покутті під іконами ставлять пшеничний сніп, який називається дідух, і прикрашають його стрічками. Дідух вважається символом врожайності. А наступного ранку дівчата та хлопці веселим гуртом ідуть від двору до двору, співаючи колядки та прославляючи Ісуса, нашу славну Україну та людей, які є дуже-дуже працьовитими.
Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха, Віфліємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Малята, а чи приходили до вас колядники? Якщо приходили, то що вони робили? А які гостинці їм давали за те, що вони колядували? Я бажаю вам, малята, і вашим батькам, щоб у вас з'явився гарний святковий настрій, адже попереду у нас гарне свято – Різдво Христове в Україні. Зі святами вас!